Всім великий привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом дуже смачної гарбузової сирної запіканки, яка просто тане у роті.
І так, для запіканки мені знадобиться гарбуз. Я його вже гарненько почистила. Тепер нарізаю його на невеличкі кубики. Тепер відправляю його в кастрюльку, в якій він буде варитись. Заодно все зважую. Заливаю його водою, щоб покрила гарбуз. І відправляю на плиту. Ставлю його варитися, вариться він доволі швидко. Тепер в чашу комбайна, в якій я це все буду блендерувати, можна також це зробити погружним блендером, звичайно. Сюди ж додаю відварений гарбуз. Зразу ж додаю дрібку солі за смаком. Ввожу сюди сир кисломолочний. Додаю ванільний цукор. Вбиваю два яйця. Додаю грецький йогурт, можна замінити на сметану. Також всипаю рисове борошно. Додаю розпушувач. Тепер це все перебиваю до однорідної маси. Вирішую я все ж таки додати цукор, тут шістдесят грамів. І ще раз тепер все перебиваю до однорідної маси. Форма для випічки у мене діаметром десь приблизно двадцять на тридцять сантиметрів. Я її трішки змащу маслом. Тепер відправляю сюди майбутню запіканку. Пахне, друзі, неймовірно, дуже смачно. Аромат ванілі з гарбузом – це щось неймовірне. Все, духовочка у мене вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Туди я відправлю запіканочку, я думаю, на хвилин сорок. Ну, там побачимо. Ось така вона гарненька, у мене ароматна запіканочка після духовки. Випікалась вона десь приблизно одну годинку. Чекаю, доки вистигне, і будемо куштувати.
Цю запіканку можна їсти просто так, з чаєм, вона дуже смачна, але я подаю її з морозивом та м'ятою, можна також зі сметаною чи йогуртом. В будь-якому випадку буде дуже смачно. Вона виходить надзвичайно ніжною, як я й казала, просто тане у роті. Готуйте обов'язково, це корисно.